Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі в вирій. Чути кру, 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 в чужині умру, Заки море перелечу, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях. Гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Минеться ніч, розвієсь тьма, просниться чорний сон. Настане день, життя, весна загляне до вікон. Та нім мине недолі час, нім щастя зацвітуть квітки. О, пісне, не кидай ти нас, дзвени, дзвени, дзвени. В лихій добі, важкій борбі мутиться людський ум, нехай же він спічне собі хоть хвилю серед дум, най позабуде брязк оков і звірства боротьби, під свою білу хоругов горни ти нас, горни. Минеться ніч, розвієсь тьма, просниться чорний сон. Настане день, життя, весна загляне до вікон. Та нім мине недолі час, нім щастя зацвітуть квітки. О, пісне, не кидай ти нас, дзвени, дзвени, дзвени. Не прошу любові ані ласки, бо любові випрохать не мож. Будь мені, як королева з казки, що заснула серед срібних рож. Будь мені, як тая біла дама, що по замку в тиху північ йде. Будь мені, неначе скарб Сезама, ключ пропав, ніхто не віднайде.